Добрий раночок, ми з України. Я на городі. Ось показую перчики, дивіться. Ну, такі вони розходяться після підживлення, да? Почали рости. Зараз покажу, які перці. Блін, не видно. А так, видно. Ось які. А були от такі. От і, пожалуйста. От такі. Ось. Все. Вроді трошки розростаються, слава Богу. Отак. Ну, звичайно, ще, напевно, разок треба підживити. Може, і два. Ну, подивимося, як діло піде. Так. Ну, в теплицях, як в теплицях. Тут у мене взагалі джунглі. Джунглі. Таке. Так, починають спіть помідорки. Теплиця з помідорами, з огірками. Огірки вже обірвала. І помідорки починають поспівати. По всій тепличці. О, бачите, красненькі. Вже я чекаю, коли оці великі-великі. Я прям хочу взяти, знаєте, так м'ясистий такий помідор і з'їсти його. Просто з'їсти з солькою. Так, тут кабачки я обірвала, зараз нема що показувати. Ну, там є пару штучок, я ще зірву на якийсь сніданочок. От, все з ними в нормі. Треба тільки побризкати від борошнистої роси, тому що вона у мене починає з'являтися. Отакі справи. Ну, я сьогодні, надіюсь, сьогодні побризкаю. Так, дивіться. Опа, хто тут? Хе-хе. Кавуняки. Отакі кавуняки. Диньки поки що от такі. Ну, чекаємо. Диньки я ж пізніше посадила. Кавуни раніше. Кавунчики є. Зараз тут менший, але є. О, то різні сорти. Той круглий, цей длинний. Отак. Так що, надію, щось з цього вийде. Такс. Така тепличка, огірки, помідори. Помідори ще сидять великі. Дрібні вже спінуть. Он там, якщо ви так сфокусуй, он там вже красненькі, тут вже красненькі є трохи. Ну, ще, звісно, не готові, але майже, майже. Так, огіркова теплиця.
Десь кицик дівся. Бігав, бігав, десь дівся. Огіркова. Вон доверху, бачите, все в огірках. А ось кицик, дивіться. Він ще тут. Ніхто, нікому не нужен кіт. Живе в мене, годую. Ось тут живе. Ось тут він спить вночі. Там в нього кормушечка, я вже його кормила, він виділиться, наче голодний. А вдень, коли спека, він спить он там. Тут взяла все під кущ. Винесла перці з теплиці, тому що їм там поганенько щось. Вони длінні виросли, квітують, а не зав'язуються. А ці ось чилі нормально все почувають, бачите, вже червоніють. От, то поки що вони тут. Ну, так я відкрила. А тут, де огірочки, затінення не відкривала. Дивіться, які огірочки. А? А? А такі вже в мене огірочки. Оці от вже з добрячим листом, напевно, вже буду висаджувати. Треба тільки глянути, що у нас по кореневій. Тому що я їх ще не підживлювала. Нічим. Дивіться. Нічим. Ось така коренева. Ну, тут в село мені треба з добрячої кореневи, треба підживити. А тут я можу висаджувати, я тут підживлю прямо тут. У мене там їх небагато треба, тому подивимося. Ну, а так ростуть. Все добре. І у нас уже 11:30. От за цей час я встигла зварити варення з яблук. Ну, про варення в мене буде окреме відео, я там покажу вам. Про варення, як що робила. Може, кому цікаво. От варення з яблук вже зроблено. А ось це зібрала. Ну що, будемо консервувати. Щось будемо робити з цим. Два відра огірочків є. Такі справи.
Боже, аби не град, аби не град. Ой-ой-ой. Так. Вийшла я на двір, у нас, мабуть, години дві, а то більше лив дощ. Я знімала трохи. Все. Думаю, соберу дощову воду. Ну, щось, якщо чесно, я не дуже щось хочу цим поливати. А що це було? Щось полилося, короче. А що то полилося? Откуда? Пішла мамка перевірять. Так, ось сюди скільки води не збирала, але вона така стрьомна, не знаю. Не на городі? Теплицю прорвало, може, якось. Ось ще відро. Йдемо дивитися на городі, що там робиться. Щось був такий звук, як наче десь щось прорвало і вода побігла. Ну, дивіться. Так. Це все таке мокре, в шоці. Так, ну зразу я бачу, що все порвате. Треба буде щось з цим робити. Так. Так, ціле, наче все. О, все в воді. Все було таке підмочило. Нічого там нормально не прорвало?
Та вроді ні.
Чо? А що ж то було?
Тому що тьоті Наташі там десь, може, теж почути.
Огірочки. Все ціле.
У нас вроді все в порядку.
Ціле все. Що там огірки? Ще ж розсада.
Нікого.
А на них прям ось на ці прям дощ попав.
Вроді не. Угу.
О, і кицик прийшов. Ага. Ой, а я ж тобі зараз принесу їсти.
Щас я принесу.
А де я його оставила? Там на столі десь.
Там на столі, по-моєму.
Час, кицик, тобі їсти.
Щас.
Да, фу, все в нормі. То щось був такий звук, я вже злякалася. Ось такі вже огірочки у нас. Вже треба буде висаджувати. Ось ці, тим паче, вже такі прям здоровенькі. Пора займатися вже огірками. Так що. Кицик. Та тут наче все сухе. У мене ноги мокрі, все мокре. Такі калюжі. А вчора ж бризкала я персик от тлі. Ну, я думаю, все подіяло, бо побризкала я вчора, дощ був сьогодні. Ага, дулі. Дивіться. Це ж жива ж воно. Правильно ж? Оце, припустимо, чорна, може, й дохла. Боже, скільки ж його треба бризкати. Я вже не можу порахувати, скільки разів я це бризкала. Просто пофіг. Її тут стільки, що це нереально. Ну ось повидихала, яка є. Фу, гадость така. Ну, начебто я на огірках там, на кавунах не бачу її. Коротше, тут теж все в нормі, вже починають потрошку спіти помідорки мої, які вже здорові. Коротше, я приготувала бризкання. Це ж вже ж запланувала собі сьогодні бризкати. І оце така погода. Ну, зараз вийшло сонце. Все в нормі, хмар я не бачу, так що зараз буду... <laughs> Підсказнувся. Зараз буду цей розводити і бризкати, тому що є ця совка. Я вже два помідорки була вирвала з совкою. Тут теж все в нормі, все мокро. Полив я тільки в теплицю включала, зараз буду вимикати. От, совка є, на огірках є і тріпс, наскільки я розумію, і цей, і кліщ. Так що зараз це все ми будемо бомбити. Я дивлюся, я, мабуть, спочатку зірву помідорки, бо я бачу спілі. Зараз візьму мисочку, я повириваю помідорки, бо потім не можна буде їх їсти.
Так що так. І покажу, що і як далі буду робити. Так, а стільки помідорок вийшло. Ну, в основному чері. А ще й жовті якось швидше почали спіти, чим інші. І ще ось огірочки, щоб їх не цей. Отак. Ну все, зараз буду ще паралельно, бо я приготувала огірки, пішов дощ. Паралельно будемо солити огірки. Може тут готуємо. Так, приготувала чим бризкать. Значить, ось це буде в мене на огірки. Ну, це прилипач, понятно. Вертімек, ампліго і топаз. Оце отака суміш буде. Так. На помідори. Проклейм, магнікюр Нео, звичайно. І прилипач. Ой, ще Ридоміл. Ридоміл Голд R. У мене Ридоміл Голд R. Зараз принесу. Це на помідори. Тим більше, що у нас це дощик, і ще дощик обіцяють, то нехай. Щоб не було у мене цієї фітофтори. Отак. А це ось топаз, це від сірої гнилі. Отак. Це від кліща, це від всяких ще інших штук, від тлі він добре допомагає, до речі, допомагає. Пробувала. Так що зараз буду запшикувати усе. Так, ну що, на дворі вже майже ніч. Так а що як дощ лив весь день? А ми це солимо огірочки. Це такі огірочки тут вже накрили. От, оцею кришечкою спеціальною. От. Оце так заливаємо холодною водою, накриваємо цією кришкою всасуючою і у погріб все. І все, більш нічого не робимо. Все стандартно, сіль. Я трошечки долью. Холодна вода, тільки вода, звичайно, очищена. От. І, а ну, давай, ма.
Угу.
Мамка закриває, я кряхчу.
Щось не хоче.
Щас бутель лопне.
О! Єсть!
Є?
Єсть!
Не лопнув, бачите, мамка могла, вона така.
Щоб аж лопнув. Так, Потім я його так стряхону і все, і в погріб.
Доливай.
Що у нас тут? Сіль, цей, ну, зелень, там, петрушка, укроп, цей хрін. Так? І цей перчик, навіть не цей, не горошком, а мелотий перець, часник на чесночницю подавили туди, от, по столовій ложці. І гірчиця суха, звичайна, столова ложка. От. І солі 2,5 столові ложки. Оце і все. Так, да, тут треба доливати. От. Так. Бо я там налила дуже багато, тут і не змогла закрити. А ну, пробуй. І, а так, тут, звісно, треба багато сили, щоб це зробити.
У мами сили багато.
То да. Отак. Накриваємо, зараз я їх струсю, так, щоб, знаєте, сіль та все там розате саме. І все, і будуть стояти у нас аж до наступного літа. Ми досі їмо, у мене в холодильнику стоїть бутильочок відкритий. Так, знаєте, до картопельки, там до чогось, на салатик, та бомба. Так що беру такі здорові огірки, які переростки, все чітко. Все гарно виходить, так що робіть. Всім привіт, добрий ранок. Я на городі. Подивіться, що тут як після вчорашньої підживки і обробітки. Ну тут у мене просто повне. Я не знаю, як я сюди залазю, якось залазю. Мені вже треба нижні листочки всі поприбирати, там і пасинки, все, а я ніяк. Це треба буде. Тут так пахне, мабуть, баклажанами. Я так думаю, цвітом. Такий запах чудовий. Так, ну тут що? Тут що? Тут все гуд. Помідорки, які в мене здоровенні, навіть черіки здоровенні. Фу! Так, йдемо далі. Тут у мене все заросло. От такі зарослі. Вчора теж все обробила, кабачечки навіть такі бодренькі стали. І кавунчики теж з диньками. От. Що по тлі? По тлі не знаю. Є ще тля. Треба ще, господи. Ну, це разів 5 треба. Як в минулому році я разів 5 обробляла, аж тоді в мене на персику тля пройшла. Трошки ж персика є, хочеться врятувати, тому що все ж померзло. Так.
Ще одна тепличка, теж підкормила, теж цей, скажіть, я скажу, покропила. Підкормлювала я водичкою цією, дощовою. От. Розводила в дощову воду, я бачу, їм подобається прям. Ну, помідорки в мене теплички, звичайно. Звичайно, дивіться. Отакі. Їх небагато. Я ж, якщо ви дивилися мої відео, бачили, я обривала лишні. У мене три, саме більше, три помідори. Тому що, ну, не треба багато, дивіться, три, але які вони. Ну, багато більше не витягне помідор. Це треба його дуже сильно кормити, хімію давати. От, нашу, дивіться, нашу. Три, два. От. Чотири в мене нема, це тільки черіки. І що, погані помідорки? Так я з'їм краще два-три, але ж, ну, але такі, як треба. Тому такі справи. Ну, все добре. Фу, жарко тут, хочу вийти. Ой, фу. Це просто жесть. Ось такі. Покормила кицика, полила розсаду свою огірочків, ще їх нічим не кормила. Кицик їсть. Так, нічим я ще не кормила, але дивіться, коренева. Як вам? Класно, да? І я думаю, що класно. Скоро буду їх висаджувати. Може, і завтра займуся цим ділом. Ну, висаджу ті, які більші, які менші ще будуть доростати, а які більші вже підуть в мене в ґрунт. Вони вже непогані, ось якщо взяти ось такі, непогані. Не треба їх дуже довго перетримувати, то я перетримувала, бо ті, що в мене в теплицях, то холодно було, то те, то се. От, а тут, я думаю, я не буду перетримувати. І вони підуть у мене в ґрунт. Так, не знаю, як ви, а я вже копаю моркву. Ось, ну, не копаю, а рву. Ось вже я, це половина моєї моркви, тої, що тут на городі в місті. Ось така є, і така непогана, є і дрібна, але мені потрібна ося, дрібну кріль з'їсть, яка крупніша, ми поїмо. Ну, ось така, це рання Абако. Вже треба мені її прибирати, тому що мені потрібні грядки для огірків. Тому все прибираю, готую на посадку огірочків. Отак.